дев'ятого липня в більшості областей України дощитиме, місцями грози та сильний вітер. У східних областях буде мінливо хмарно. На Харківщині, Луганщині та Донеччині ймовірні локальні грози та зливи. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять градусів, удень до двадцяти семи із плюсом. На півдні України хмарно із проясненнями. Очікуються сильні пориви вітру. Дощі з грозами можливі на Херсонщині, в Запорізькій області та Криму. На Одещині та Миколаївщині грози вночі, вдень без опадів. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, максимальна від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. На заході малохмарно та без опадів, вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. У центральних регіонах похмарить, очікуються сильні пориви вітру. Можливі незначні грозові дощі на Полтавщині та Дніпропетровщині. Нарешті території без опадів. Вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести. У північних областях стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів у денний час. Вночі температура повітря підніметься до плюс сімнадцяти. На Київщині та Житомирщині переважно сонячно. На Чернігівщині та Сумщині мінлива хмарність. Опади малоймовірні. В українській столиці у неділю буде переважно похмуро, проте ввечері погода проясниться. Без опадів. Вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти із плюсом, а вночі до дев'ятнадцяти градусів тепла. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!